Вітаю. Сьогодні ми е, детально розбираємо спроби Дональда Трампа, ну, досягти миру в Україні і чому ці зусилля, схоже, ну, зайшли в глухий кут.
Так.
Маємо аналітику від The Wall Street Journal, від ен ве українського. Вони трохи проливають світло на те, що там відбувається.
Угу.
Власне, хочемо зрозуміти, куди подівся той початковий оптимізм і які там, ну, фундаментальні перешкоди на шляху до миру.
Так, ситуація, власне, дуже показова. Ще ж, здається, зовсім нещодавно були такі, ну, досить впевнені заяви про швидке просування до угоди.
Ага.
Але от останні повідомлення аналітика, вони малюють зовсім іншу картину. Схоже, реальність виявилася м, складнішою, складнішою, ніж очікувалось.
Гаразд, давайте тоді заглибимось. Почнемо зі зміни тону. Спочатку ж Трамп казав про майже неминучу мирну угоду, так? Що вона от-от, за рогом.
Саме так.
А потім риторика якось, ну, помітно змінилася. Як це виглядає за джерелами?
Ну, контраст справді помітний. дабл ю сі джей пише, що так, на початку тижня президент США був дуже впевнений щодо швидкого укладення угоди.
Угу.
Проте вже за кілька днів, ну, зовсім інше. З'явились заяви іншого характеру. Зокрема, що Київ, мовляв, не має шансів виграти війну без нових атак на російську територію.
Оце так поворот.
Так, і цей різкий поворот багато хто сприйняв як сигнал. Сигнал того, що оцих останніх дипломатичних зусиль, ну, суттєво згас.
І особливо, пам'ятаю, був той пост Трампа в Truth Social,
<laughs> Дуже резонансний.
де він Україну порівняв з чудовою спортивною командою.
Так-так, з фантастичною обороною, але не може грати в нападі.
Точно. І додав, що цікаві часи попереду. Оцей перехід від впевненості в угоді до таких метафор – це що, просто зміна настрою чи щось глибше?
Оце, власне, дуже цікавий момент, бо він показує, як швидко змінюється публічна позиція. дабл ю ес джей висуває кілька припущень, ну, щодо мотивів.
Які саме?
Ну, з одного боку, це могло бути намаганням підштовхнути Україну до активніших дій на полі бою, можливо, щоб посилити її переговорні позиції.
Тобто такий собі непрямий тиск через соцмережі, дивний метод дипломатії.
Ну так, досить незвичний. Це один варіант. З іншого боку, як припускає видання, це також може бути спроба Трампа, ну, повернути собі ініціативу, важелі впливу.
Коли стало зрозуміло, що швидко не виходить?
Саме так, коли стало очевидно, що швидкого дипломатичного рішення не буде, Можливо, усвідомлення реальних труднощів змусило змінити тактику, перейти від, скажімо так, кулуарних переговорів до публічних сигналів. Сама ця зміна риторики вже говорить про серйозні перепони. Тристоронній саміт. Трамп, Путін, Зеленський.
Але щось пішло не так.
Так, не виправдалися ці надії. Не вдалося узгодити умови чи знайти спільний знаменник для такої зустрічі. А запасний план?
Який?
Ну, особиста зустріч Путіна та Зеленського. Як перший такий підготовчий крок. Він теж наразі, ну, не реалізований.
А що саме завадило? Які ключові причини, що процес загальмував?
Тут, бачите, цілий комплекс факторів вимальовується. По-перше, і це підкреслюють колишні помічники Трампа, на яких W S J посилається, це кардинально різні стилі ведення переговорів у Трампа та Путіна.
Ага, різні стилі.
І це не просто нюанси, це фундаментальні розбіжності в підходах.
Можете конкретизувати? В чому саме різниця за аналізом?
Ну, Трамп, як відомо, він е, схильний до імпровізації. Робить ставку на особисті стосунки, на харизму, на можливість укласти таку швидку угоду століття тут і зараз.
Швидкий результат – особисті домовленості.
Саме так. А Путін, навпаки, як описують його стиль джерела, він діє методично, прагматично, навіть, кажуть, не сентиментально. Він грає вдовгу, вичікує.
Розраховує, що час на нього працює.
Так, і що ситуація на фронті може покращити його позиції. Він не покладається на особисті симпатії чи, ну, швидкі компроміси. Виходить таке зіткнення філософій. Швидка угода проти стратегічного вичікування. Здається, вже сама ця різниця робить компроміс, ну, надзвичайно складним.
Саме так.
І якщо дивитися ширше, ці різні підходи вже створюють такі, знаєте, структурні труднощі. Але ж ситуація ускладнюється ще й дуже чіткою, жорсткою позицією Кремля.
Щодо ключових моментів угоди.
Так, це не просто тактичні розбіжності, це принципові.
Наприклад, які там червоні лінії Москва окреслила за джерелами?
Ну от, дуже показовий приклад був з ідеєю про миротворчі сили.
Ага, пам'ятаю, це обговорювали.
Так, як потенційний елемент угоди, механізм стримування Росії від нового вторгнення. Але, як повідомляється, Кремль дуже швидко і, головне, категорично відкинув цей варіант.
Тобто жодних зовнішніх гарантій чи обмежень?
Виглядає саме так. Це демонструє небажання погоджуватися на будь-які реальні зовнішні запобіжники.
Це ж підриває саму ідею сталого миру, якщо навіть потенційні механізми виконання угоди відкидаються.
Абсолютно. І офіційні заяви російських посадовців це тільки підсилюють. От Лавров нещодавно в такій досить звичній для Кремля манері звинуватив у відсутності прогресу Україну і коаліцію охочих.
Ну це не новина.
Так, але що важливіше, він знову підняв питання про нібито нелегітимність президента Зеленського. Для підписання угод сказав, що питання легітимності українського представника слід буде вирішити.
Це що, спроба взагалі поставити під сумнів можливість переговорів з чинним українським керівництвом?
Ну, аналітики з Інституту вивчення війни I S W, на яких Ен Ве посилається, вони саме так це інтерпретують, ці заяви Лаврова та інші подібні.
Як що саме?
Як фактичне відкидання Росією будь-яких дієвих західних гарантій безпеки для України. Судячи з усього, Кремль хоче зберегти можливість для майбутнього впливу чи навіть контролю над Україною.
І будь-які зовнішні гарантії цьому заважають.
Звичайно, вони для нього неприйнятні. І ці постійні наративи про легітимність, відмова від реальних гарантій – це створює фундаментальні перешкоди, не просто тактичні, для будь-якого врегулювання, яке б виходило за рамки, ну, тимчасового перемир'я на умовах Москви. Отже, маємо такий коктейль – специфічний стиль Трампа, протилежний підхід Путіна, плюс жорстка позиція Кремля з ключових питань, включно з гарантіями, статусом керівництва. А що відомо про стратегію самого Трампа в цих умовах? Наскільки вона чітка? Оце, мабуть, одне з найважливіших питань. І воно, за словами W S J, залишається без відповіді вже, ну, досить довго. Фактично, з початку цієї активізації мирних зусиль.
В чому головна дилема, центральна дилема для Трампа? Наскільки далеко він готовий піти у здійсненні реального тиску на Путіна? І, відповідно, наскільки серйозну підтримку він готовий надати Зеленському, щоб створити важелі впливу на Москву. Тобто ця стратегічна невизначеність зберігається. Не зовсім ясно, чи є у нього якийсь план «Б», окрім розрахунку на особисту харизму, яка, бачимо, наштовхнулася на російську стіну.
Ну, от Олександр Вершбоу, досвідчений дипломат, колишній посол С Ш А в Росії та НАТО, він висловив цікаву думку. Її W S J наводить.
І що він каже?
Він припускає, що оці останні заяви Трампа в соцмережах, отой пост про гру в нападі, можуть свідчити про те, що американський лідер починає усвідомлювати ключову слабкість свого підходу.
Так.
Вершбоу вважає, що відсутність реального відчутного тиску на Росію – це найбільш кричущий недолік його так званої стратегії.
Тобто, можливо, це таке непряме визнання, що просто сподіватися на переговори, не змінюючи ситуацію на землі чи без чітких інструментів впливу на Кремль, це, ну, шлях в нікуди.
Дуже схоже на те. Це справді важливе спостереження. Якщо навіть сам ініціатор процесу починає, скажімо так, сумніватися в ефективності тактики.
А що кажуть інші експерти? Особливо ті, хто глибоко в темі, знає регіон, історію відносин з Росією. Чи є ще віра в можливість якоїсь всеосяжної угоди?
Серед колишніх високопосадовців, досвідчених аналітиків, які добре знають регіон, панує, ну, досить глибокий скептицизм.
W S J зазначає, що багато хто з них вважає всеосяжне врегулювання малоймовірним, принаймні за нинішніх умов і з наявними підходами.
Це не просто песимізм, а оцінка ситуації.
Так, це оцінка заснована на розумінні позицій сторін, на попередньому досвіді.
Є якісь конкретні оцінки, що ілюструють цей скепсис?
Так, наприклад, Курт Волкер. Він же має великий досвід роботи по Україні, був спецпредставником С Ш А.
Так, пам'ятаю.
Він висловився дуже прямолінійно і досить різко. Вважає, що попри всю цю дипломатичну активність, процес врегулювання, по суті, ну, не зрушив з мертвої точки за останні півроку.
І який його висновок?
Угоди не буде. Путін ніколи не погодиться. Це відображає глибоке переконання багатьох експертів, що Кремль за жодних обставин не готовий до компромісів, які б реально відповідали інтересам України, її суверенітету, міжнародному праву. Отже, картина виходить доволі м, суперечлива. З одного боку тривають розмови про можливі зустрічі, якісь дипломатичні маневри, а з іншого авторитетні експерти кажуть – шансів мало. Як це все узгоджується?
Це справді парадоксальна ситуація. Паралельно з поширенням скептичних оцінок ми бачимо повідомлення про потенційні контакти. От, наприклад, нещодавно з'явилася інформація, що Путін нібито підтвердив готовність зустрітися із Зеленським.
Серйозно? Звідки інформація?
Про це публічно заявив канцлер Німеччини Мерц. Після телефонної розмови з Трампом вісімнадцятого серпня. Мерц навіть назвав можливий термін протягом найближчих двох тижнів.
Тобто ідея зустрічі ще жива.
Принаймні обговорюється, президент Франції Макрон навіть Женеву запропонував як майданчик. Нейтральний.
Але. Завжди є але.
Але тут знову позиція Трампа. Вже дев'ятнадцятого серпня він заявив журналістам, що перед будь-якою можливою тристоронньою зустріччю Україна, С Ш А, Р Ф президенти Зеленський і Путін мають зустрітися удвох.
Так.
Тобто він продовжує наполягати на попередній двосторонній зустрічі, як передумови.
А яка позиція України щодо цього? Київ готовий до таких зустрічей за нинішніх умов?
Президент Зеленський двадцятого серпня дуже чітко сформулював українську умову. Він заявив, що реальне всеосяжне припинення вогню з боку Росії – це абсолютно необхідна передумова.
Для будь-яких подальших переговорів, так? Чи то зустріч з Путіним, чи потенційний тристоронній саміт, логіка така: спочатку дії припинення вогню, потім можлива розмова у двосторонньому форматі, і лише якщо там будуть якісь домовленості, можливо розгляд тристороннього формату з С Ш А. Без припинення вогню тристороння зустріч майже неможлива, так він сказав?
Саме так. Майже неможливо.
Ну, це виглядає логічно з точки зору країни, що зазнає агресії. Спочатку побачити конкретні дії, які б свідчили про серйозність намірів.
Безперечно.
І це підводить нас до ключового питання, яке виникає з усього цього аналізу. Навіть якщо уявити, що ці зустрічі двосторонні, тристоронні таки відбудуться,
Чи є реальні підстави очікувати?
от саме. Враховуючи ці фундаментальні розбіжності, жорстку лінію Кремля щодо гарантій, легітимності, діаметрально протилежні стилі лідерів, всю історію попередніх безрезультатних спроб,
Підстав для оптимізму, м'яко кажучи, небагато.
так, обмаль, скептицизм експертів, про який ми говорили, видається не просто емоцією, а цілком обґрунтованим висновком на основі аналізу фактів.
Добре, спробуємо підсумувати наш розбір. З аналізу W S J та N V випливає, що мирні зусилля Трампа, які починалися з певного оптимізму, фактично, ну, зайшли в глухий кут.
Угу.
Перше – несумісність стилів Трампа і Путіна. Друге – непримиренна позиція Кремля, який відкидає ключові елементи, як от гарантії, і сумнівається в легітимності Києва.
Так.
Третє – стратегічна невизначеність з боку США щодо реального тиску на Росію. І як наслідок – глибокий скептицизм експертів щодо можливості досягнення сталого миру найближчим часом, принаймні поточними методами.
Так, саме сукупність цих факторів створює таку складну, майже патову ситуацію. Дипломатичні маневри тривають, але суттєвого прогресу немає. Вимальовується картина такого собі структурного глухого кута, де позиції та підходи сторін настільки розходяться, що знайти точку перетину, ну, вкрай важко.
Надії на швидкий прорив змінилися усвідомленням глибини проблеми.
Так, глибини розбіжностей і відсутності простих рішень.
І от, завершуючи наше обговорення, спираючись саме на цей висновок про структурний глухий кут, спричинений різними стилями, позиціями, геополітикою, виникає питання для роздумів.
М.
Якщо традиційні підходи та поточні ініціативи виявилися, ну, нездатними розблокувати ситуацію, то які несподівані фактори, можливо, кардинальні зміни у внутрішній політиці країн, нові гравці, якісь непередбачувані події могли б потенційно зрушити цей процес з мертвої точки?
Цікаве питання.
Що могло б стати тим каталізатором змін, який порушить поточний статус-кво?
Це справді центральне питання. Воно виходить за рамки аналізу джерел, але логічно випливає з нашої розмови і спонукає замислитися над ширшою динамікою. Можливо, саме в таких несподіваних змінах чи чорних лебедях, як їх іноді називають, і криється потенційний ключ до майбутнього врегулювання.
Так.
Адже шлях, яким намагалися йти досі, як ми побачили, поки що, на жаль, веде в нікуди.